Ранок п'ятого вересня, вісім годин, з двадцять другої і до шостої ранку підступний ворог тероризував населення України.
Дуже сподіваюся,
Сподіваюсь на те, що у всіх все гаразд. Будь ласочка, смайлика або напишіть що-небудь.
переживаю.
Переживаю за кожного із вас. У нас обійшлося без жертв. Нормально. Була дуже неспокійно, але і спати вже не хочеться. Не знаю, недосип, то, мабуть, вже звичка. Тому хочу показати вам ось цей чарівний, дуже громадний, класнючий кущ Мільтонії Сансет. Рослина для мене не нова, колись давно я її вже мала. І ось, як ото кажуть, життя йде по колу, знов Miltonia Sunset з'явилася у моєму домі. Придбала я її у квітучому стані, але, як самі розумієте, вона їхала поштою, ну і трішечки втомилась. Квіточки її вже жухнуть, ну то й нічого. Головне це те, що я бачила і знаю, і саме яку мільтонію я маю.
Гибрид.
Виведений спеціально для домашнього догляду і є кросом між видовою мільтонією Регіналі з мільтонією Gooden Moir. Крос зареєстрований в Королівському садівницькому товаристві, абревіатуру я напишу у, в описі до цього відео, в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І за батьків він має на п'ятдесят процентів мільтонію Регіналі і по двадцять п'ять процентів кловесії і мільтонію флавесценс, тобто жовтувату.
Тоні.
Рослина, як ви бачите, голландська. Ось таку вона мала упаковочку. Екземпляр це Miltonia Sunset Anabela Farias, захід сонця, і відповідно має ті самі кольори того самого сонця, яке заходить. Miltonia Sunset не ароматна мільтонія. Чи має аромат даний екземпляр, я не знаю, бо, як бачите, квіточки дуже втомлені. Що у свіжому вигляді вона має дуже красивий вигляд. Квіточки в неї не мілкі, квіточки в неї більші, ніж п'ять сантиметрів. І квітує зазвичай ця мільтонія приблизно чотири-п'ять тижнів.
Порівнянні
Із мільтоніопсисом, тобто із рослиною, яку ще називають анютини очі, то це набагато простіша рослина. Любить розсіяне світло, вологість у корені, вологість в атмосфері. Дякую, відгукується на літнє оприскування. Ця рослина підходить і для вирощування на підвіконні, і якщо ви маєте приватний будинок, то дуже добре почувається, коли її виносять на вулицю, десь під дерево, десь у таку, знаєте, гарну тінь. На підвіконні, коли дуже спекотно, її потрібно прибирати, бо температур вищих, ніж тридцять градусів, вона ледь переживає.
Дякую
Вона і за зимову прохолоду.
Тобто ця рослина саме підходить для нашого українського клімату. Це симподіальна, або ще, як прийнято казати, бульбова рослина, яка має розмір, ну, десь, мабуть, тридцять сантиметрів вгору. Цвіте вона з недорозвинених псевдобульб. Ось, як бачите, ось така худенька псевдобульбочка іще, і ось у неї у пазусі від другого листа з'являється ось такий квітконіс. Шаг ризоми в неї невеличкий і вгору вона лізе не сильно. Нові зрости в неї з'являються із пазухи нижнього листу. Буває, коли один зріст, а буває, коли і два. Ось з цієї сторони і з цієї, можливо, з'явиться іще один молоденький зріст. Коріння в неї тоненьке, пересихати воно не повинно ніколи. Ґрунт її роблять вологоємким і в той же час дуже-дуже повітряним. Тобто зазвичай береться суміш кори з додаванням різаного моху, кокосових чіпсів або волокна, з додаванням якихось там камінців або кульок пенопласту. Екземпляр має декілька точок зростання, тобто в неї розвиток іде у різні сторони. І я дивлюся, ну, от зараз, що дуже, дуже крупна рослина, дуже-дуже її, якщо і пересаджувати, я навіть не знаю, в який її горщик примостити. Зважаючи на те, що я хочу мати цю рослину, але на сьогодні не готова мати ось такий величезний кущ, то при пересадці хочу її розділити. Якщо хтось із вас має бажання поділити її разом зі мною і мати частину цієї рослини, то пишіть мені в особисті. Сьогодні це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна!